Поговоримо про найкращі любовні романи останніх часів. Я вирішила тут зробити таку дещо збірну солянку, показати вам і ті книжки, які нещодавно вийшли на українському книжковому ринку, тобто вони насправді можуть бути і не такими вже новинками в світовому масштабі. Тут є деякі книжки, які вже, мені здається, років 10 як вийшли англійською, але тільки зараз дісталися нашого ринку. Я їх включила в такий список. І також тут є книжки, які вийшли в світовому ринку нещодавно, а українською ще ні, але я сподіваюся, що в недалекому майбутньому це зміниться. І одразу дам вам такий спойлер: на диво багато з цих книжок – це книжки, які обирає до друку видавництво РМ. Судячи з усього, у нас з РМом дуже сильно співпадають смаки в любовних романах. І, ну що, мене це дуже тішить. Власне, почну з новинки РМу, це «Голос Арчера». Цій книжці вже достатньо багато років, але вона тільки но вийшла українською, і я неймовірно, неймовірно цьому втішена. Один з найкращих любовних романів, які я читала. Він добрий, він сповнений зелених прапорців, в ньому є достатньо і драми, і милих моментів, є все те, що ми любимо в любовних романах, є гарячі сцени, класні персонажі, круті стосунки. По-своєму я вбачаю в цій книжці ретелінг «Красуні і чудовиська» або, скажімо так, троп «Сонечко та буркотун» на стероїдах. Тут у нас головний герой такий відлюдько, який не може розмовляти, він німий, у нього нікого нема, ні друзів, ні кола спілкування, нічого. Він живе сам по собі, живе закритим життям, абсолютно асоціальний і має дуже низьку самооцінку через купу травм. Головна ж героїня, по суті, пробуджує в ньому любов до життя і любов до неї, <laughs> і сама в нього закохується, і це кохання його зцілює. Коротше, чудова, дуже класна історія, яка легко читається. Обожнюю цей любовний роман. Я його читала, знову ж таки, давненько, але оскільки він тільки но вийшов на нашому ринку, я зараховую цю книжку в список найкращих любовних романів останнього часу. Інша книжка – це книжка, якою я вам вже всі вуха прожужжала, але просто я не могла не додати її в цей список. Це, звісно ж, Lights Out. Вона поки що не перекладена на українську, але, ну, одна пташечка мені наспівала, що це незабаром зміниться. Я не скажу вам коли, і я не скажу, яке видавництво, але я дізналася, так, ця книжка буде в перекладі, і це не дивно, це такий неймовірний хіт буктоку, і не тільки буктоку, що було б дивно, якби її не переклали на українську. Мені сподобалася і перша частина, і друга частина, друга вже про іншу парочку, але це пов'язані між собою персонажі, тим не менш читати, як завжди, можна окремо. Напевно, якщо порівнювати, то перша для мене все ж таки на п'єдесталі. Це просто зразковий любовний роман, от якими вони мають бути. Він неймовірно гарячий, він нетривіальний, він круто написаний, він смішний, але в той же час він темний. Це темний ромком. Ви знаєте, я не розкидуюся словом ромком, я не називаю цим терміном абсолютно всі поспіль любовні романи. Ні, коли я кажу ромком, я маю на увазі саме романтичну комедію, де комедія є великою складовою історії. І це ромком.
але він темний. І так, тут є тема сталкерства, але вона так круто обіграна. Просто, якщо читаєте англійською, беріться вже вчора треба було читати цю книжку, вона неймовірна. Якщо ж за англійський варіант поки що братися не хочете, то трішечки терпіння, я думаю, що незабаром одне з наших видавництв потішить вас хорошою новиною. Звісно ж, тут не може не бути він. Я просто закохалася в цю історію, прочитала її на одному подиху, мені неймовірно сподобалося. Одразу ж після «Він» я прочитала продовження «Ми», а також новелу «Епік». До речі, в Еремі незабаром оця друга частина виходить, і «Епік» буде одразу в виданні, що дуже-дуже круто. Це така повна історія цих двох персонажів, квірний любовний роман, спортивний любовний роман, літній любовний роман, тому що в першій частині всі події відбуваються в літньому таборі, і це дуже круто передано. Там, окрім описів стосунків, є також і описи того, як ці двоє головних героїв проводять час просто разом, як вони хайкінгом займаються, в озері купаються, гуляють довкола того табору. Коротше, це просто настільки атмосферно, але, чесно, я полюбила цю книжку не за атмосферу, а за те, що вона зобразила двох дуже-дуже крутих персонажів з класними стосунками, з крутими гарячими сценами, які дійсно працюють на розвиток цих стосунків, тому що у нас тут по сюжету один з них гей, а інший вважав себе гетеросексуалом, але відкриває, що все з ним не настільки прямо, скажімо так, і кожна його інтеракція з іншим хлопцем – це таке собі самовідкриття. Він аналізує те, що він відчуває, чого він хоче, чого не хоче, і за цим неймовірно цікаво спостерігати. Дуже-дуже, дуже крута книжка. І її продовження теж. Якщо вже затронули тему Ель Кеннеді, то також нещодавно прочитала її «Угоду», і мені дуже сподобалося. Напевно, він мені сподобався все ж таки трішки більше, таке яскравіше враження залишив, скажімо так. Але ця книжка читалася чудово. Тут круті персонажі, у них класні стосунки. Я фанатка тропу від друзів до коханців, а тут у нас, скажімо так, спочатку вони не дуже хочуть спілкуватися, особливо героїня з героєм, але поступово, мимовільно вона починає з ним дружити, як і він з нею, і з цієї дружби починає виростати щось більше. Але це круто показано. Мені подобалося читати навіть про їхні сварки, тому що всі їхні сварки закінчувалися дуже мило і дуже якось по-здоровому. Класна книжка, також з гарячими сценами, з крутими посилами, дуже круті персонажі. Оцей от головний герой, він такий book-boyfriend, просто мені дуже сподобалося. Стосовно друзів до коханців, також не можу не сказати про «Скажи, що присягаєшся». Ця книжка вийшла, якщо не помиляюся, в позаминулому році, але буквально на днях вона також вийшла українською, знову ж таки, у Ерему. Я вже казала вам, тут буде багато таких співпадінь стосовно Ерему, але це саме вони, це суто співпадіння. Так чи інакше, я цю книжку щиро люблю. Вона товстенька, І я чесно вам скажу, що перші десь 10 розділів мені не подобалося. Там було забагато персонажів, дуже відчувається, що це спін-офф ще якоїсь серії. А у Меган Бренді до стобіса тих серій, і вони всі якось між собою так дуже поверхнево пов'язані, тобто їх можна читати незалежно одне від одної, але тим не менш в кожній книзі на другому та третьому плані дуже багато якихось персонажів, яких ти ніби як маєш знати, але вони тобі насправді не знайомі, ти не розумієш, на що вони там. І от такого було багато на початку, плюс початок був якийсь такий, ну, повільно він розкачувався. Але десь починаючи з 10 чи 11 розділу я різко вчиталася, тому що історія набрала обертів, і вона дуже класно почала розвиватися. Мені сподобалося те, що авторка пробувала дивувати в цій книзі. З любовними романами дуже важко когось здивувати. Вони, при всій моїй любові до цього жанру, тим не менш, ідуть часто по схемах або ж по тропах, як ми любимо казати. Ми завжди знаємо плюс-мінус, на якому етапі герої поцілуються, коли пересплять. Є так званий third act breakup, тобто обов'язкова якась криза третього акту, де вони або розійдуться, або вспливе якась там зрада одного з них, і весь третій акт вони там намагатимуться знайти назад спільну мову, хтось у когось буде просити вибачення. От все це є стандартно в любовних романах, і ти, як правило, від цих книжок не очікуєш оце так поворотів. Ти для такого йдеш читати трилери чи детективи, може навіть фентезі, але не любовні романи. Тому коли я в любовних романах бачу неочікувані повороти, для мене це просто муа, я дуже-дуже такому тішуся. І тут таке є. Тут є навіть декілька таких поворотів. От декілька разів за книжку я була щиро здивована, і мені це дуже подобалося. І в цілому воно читалося легко, цікаво. І якщо в угоді у нас book boyfriend, то отут у нас book husband. Навіть сама авторка про це жартує, але я вважаю, що це лише частково жарт, бо тут вона зобразила такого книжкового чоловіка, якого, я не знаю, просто кожна жінка в цьому світі заслуговує, ну, окрім російських жінок. Так чи інакше, неймовірний тут хлопець, дуже цікава історія, читається трішечки як серіал, як, знаєте, район Беверлі-Хіллз. Тут є, от, в принципі, всієї цієї серії такий вайб, от багато друзів, все таке літнє, коледж, хтось з кимось постійно зустрічається, сходиться, розходиться, якісь страсті-мордасті, але в найкращому сенсі цього слова. Мені ось ця історія сподобалася більше, ніж район Беверлі-Хіллз. Дуже, дуже, дуже раджу. Стосовно любовних романів, які дивують поворотами. Є ще один, який просто справив на мене таке враження, що вже рік минув, як я його прочитала, а я не можу досі оговтатися. І це Pen Pal. Буквально перекладається як друг по переписці або товариш по переписці. І, чесно, ані назва, ані тим паче оця от обкладинка взагалі нічого про книжку не каже. Вона не знаю, ну ця обкладинка справляє враження, ніби це якийсь гарячий байкерський роман, де мінімум сюжету і максимум просто голого мужика, але ні, це не так. Книжка геть не така. Я б сказала, що це любовний трилер. Тут є дуже багато моторошних моментів, багато незрозумілих моментів, а повороти під кінець, декілька поворотів, це просто Такого я в любовних романах ще ніколи не зустрічала, а я їх, повірте, прочитала багато сотень. Не декілька сотень, багато сотень. <laughs> Я прямо сильно читачка любовних романів, але цей виділяється, він мене дуже здивував. Класна історія, класно написана, дуже гаряча, але ну, мені вона не своїми любовними сценами запам'яталася, а саме сюжет. Зав'язка у нас тут така, що головна героїня повертається додому з поховання свого чоловіка, от буквально з похорону, вона повертається додому і у себе на кухні знаходить лист від якогось невідомого чувака, який підписується як Данте. І цей Данте спілкується з нею так, ніби він її дуже добре знає. Єдине питання в тому, а як цей лист взагалі потрапив до її будинку, адже вона знайшла його, нагадую, на кухні, а будинок був зачинений. То що ж там таке, хто цей Данте, чи він хороший чувак, чи він поганий чувак, що взагалі коїться? Це треба читати і дізнайтеся, і повірте, воно розгортається не так, як ти очікуєш. Доволі темна при тому ця книжка, я думаю, що її можна віднести в категорію темних любовних романів, але вона темна не в такому сенсі, як Lights Out чи навіть Аделіна, геть інакша. По-своєму темна. І мені дуже-дуже дуже сподобалося те, що авторка тут робить. Я от саме про її долю на українському книжковому ринку не знаю, але я дуже сподіваюся, що хтось візьме її на переклад. Наприклад, той же Букшеф, який взявся саме у нас за темні любовні романи, як я помітила, то, може, вони звернули увагу, це було б дуже-дуже круто. Не темний любовний роман, але дуже-дуже емоційне чтиво, від якого я просто відірватися не могла, і ця книжка для мене відкрила Елджі Шен. Це, звісно ж, «Крадій поцілунків». Я його насправді прочитала давненько, але РМ анонсували, що будуть перекладати цю книжку українською, і я так розумію, що вона навіть вийде, може, навіть цього року чи на початку наступного, коротше, от прямо незабаром. Тож я вирішила її також додати до цього списку. Перше моє знайомство з Елджі Шен, знову ж таки, і досі я вважаю, що це одна з найкращих її книжок. Я багато разів її перечитувала, я її дуже-дуже люблю. Мене прямо смішить, наскільки у неї оманлива обкладинка, тому що коли я бралася її читати, я думала, що це буде якийсь чистий любовний роман, де всі цілуються максимум в щічку, де там великі зітхання, якась драма, в анотації анонсований любовний трикутник. Я їх взагалі не дуже люблю, але відгуки були хороші, думала, спробую. Але книжка, ох, взагалі не така. Хто знайомий з творчістю Елджі Шен, той зрозуміє. От якщо ви читали «Мій темний Ромео», то незалежно від того, сподобалася вам та книжка чи ні, я скажу так, «Мій темний Ромео» – це така пережована пародія на «Крадія поцілунків». От що це є. Я через це темного Ромео не люблю, тому що він виглядає як самоповтор, бо Елджі Шен вже буквально писала таку книжку. Але при тому це поганий самоповтор, тому що отут все значно краще, і гарячіше, і логічніше, і краще прописано, і персонажі цікавіші. Тут є все. Тому сподобався вам темний Ромео?
Беріть одразу читати цю книжку, повірте, вона справить на вас краще враження. Не сподобався «Темний Ромео», тим паче беріть цю книжку, ви тоді виправите своє враження, прочитавши, скажімо так, версію здорової людини. <laughs> Ото версія курця, а це версія здорової людини цієї історії. Ой, люблю, люблю крадія поцілунків. У нас тут по сюжету є головна героїня, яка так само, як і героїня «Темного Ромео», втрапляє в стосунки, яких вона не хотіла, тому що мужик, який одержимий жагою помсти, вирішує її на собі одружити, щоб щось комусь довести, щоб щось комусь помститися, але у них при тому через оці от від ненависті до кохання тропи зароджуються стосунки, це стосунки гарячі, мимовільні і так далі, але тут воно все описано офігенно. Мені дуже-дуже подобається, дуже рекомендую, дуже чекаю на переклад РМ. «Варвари крижаної планети». Ну, я не могла не додати їх в цей список, тому що минулого року ця книжка для мене стала, ну, мені здається, однією з найкращих серед саме романтичного сегменту. Бачите, я навіть анотувала її, що мені, в принципі, не притаманно. У мене тут є не тільки оці от закладиночки, у мене також там є і коментарі, і говорила я з книжкою, і сміялася разом з нею. Вона гаряча, вона легка, з нею так комфортно. При тому, я не знаю, я, напевно, очікувала, що це буде якийсь, ну, повний треш, ну, тому що тут у нас дівчата потрапляють на крижану планету, де є двохметрові сині велетні, з якими вони починають робити. Але при тому, що ніби тут це так і є, воно описано настільки з гумором, і ці персонажі настільки чарівні, і там дійсно цікавий сюжет, особливо в першій частині, що, я не знаю, я закохалася після того, як прочитала цю першу частину, одразу прочитала ще 4 чи 5 книжок, а їх там до 100 біса в серії, там багато персонажів, і потім авторка ще й спін-оффи робила. Коротше, там прямо багато можна читати. Я прочитала, ну, десь 5 чи 6 книжок загалом, залишилася задоволена, може, коли-небудь продовжу. Найулюбленішою моєю досі лишається перша частина. Мені дуже подобаються тут тропи, мені подобаються тут персонажі, дуже цікавий сюжет, є також декілька неочікуваних поворотів. Написана книжка мега просто, читається просто на одному подиху. Так, я б сказала, що під кінець їй не вистачає кульмінативності. Тобто там є свого роду кульмінація, але вона така не дуже прописана, можна було і драматичніше. Але насправді до цих моментів авторка потім в подальших книжках повертається і дещо розширює весь цей лор, там в третій книзі, в четвертій, так що я потім задовільнила оцю свою жагу дізнатися дещо більше, побачити дещо більше, чого мені не вистачило під кінець оцієї от частини. Загалом це дуже веселий, дуже крутий любовний роман. Прям люблю-люблю. Далі буде три книжки, про які я вже згадувала на каналі прям багато разів. Я і про ці, в принципі, згадувала, але я вирішила, що я не можу не додати і оці. Так, ви вже про них чули, скоріш за все, але все ж таки це чудові любовні романи, і якщо ви ще їх не читали, то може це відео вас надихне. По-перше, це Ghosted. Це, напевно, досі одна з найкращих рекомендацій, які я отримувала у себе в коментарях, і я дуже-дуже вдячна цій підписниці за те, що вона мені порадила цю книжку. Якщо вам подобаються спогади про нього Колін Гувер, то я дуже раджу вам прочитати Ghosted, бо тут у нас максимально схожа зав'язка, але абсолютно інша екзекуція, і це такий, ну, зворотній троп. Тобто, якщо у нас в спогадах про нього мати, яка намагається здобути другий шанс на спілкування зі своєю дитиною і паралельно знаходить кохання, і це все супроводжується дуже драматичними подіями, то тут у нас це батько, який вирішив налагодити стосунки зі своєю дитиною, в житті якої він був відсутній. І паралельно він також налагоджує стосунки з матір'ю цієї дитини, яку він насправді всі ці роки продовжував кохати. І про те, як він поступово заслуговує на їхню довіру, як у нього поступово будуються стосунки, що з матір'ю, що з донькою. Ой, ну за цим дуже класно спостерігати, це круто описано. Там також є гарячі сцени, звісно ж, але я не скажу, що це сильна сторона цієї книжки. Типу, вони є, але вони більше такі ліричні, я б не сказала, що прям хат-хат-хат. І в цілому, най вони такі тут і будуть, тому що книжка сильна не цим. Книжка сильна саме от цими стосунками загалом, цими роздумами, історією того, як ці двоє закохалися. Тут також, як і у Колін Гувер, є флешбеки в минуле, які там краще розгортають і пояснюють, що ж тоді сталося, чому все так, як є. Тут доволі цікаві персонажі. Дитина мені тут дуже сподобалася. <laughs> Ну і дорослі насправді теж. Просто дуже крутий любовний роман, який я читала на одному подиху, вболівала за всіх персонажів водночас, хотіла для них найкращого і дуже-дуже тішилася, коли вони дійсно до цього найкращого дійшли. Ще одна така собі рекомендація від приклада курця до прикладу здорової людини – це Ноктікадія. Якщо ви читали Готікану і очікувано вона вам не дуже зайшла, я рекомендую вам дати шанс Ноктікадії. Не знаю, чи буде хтось її перекладати на українську, але дуже-дуже сподіваюся, бо вона того варта. Так, навіть назва трішечки схожа на Готікану, там Ноктікадія, тут Готікана і так далі, і навпаки. Але при тому, що ця книжка також послуговується тропом темної академії, і це також любовний роман, вона абсолютно інакша. Тут інакший сюжет, свої нюанси, прописана вона значно краще. Отут така смачнюча оця темна академія, що після цієї книжки хочеться повністю весь свій гардероб змінити і макіяж тільки в коричневих тонах робити, чесне слово. Мені дуже сподобалося. І сцени тут класні між героями, і самі персонажі цікаві, і хоч деякі повороти, які мають бути неочікуваними для мене, були очікувані, тому що я їх вгадала доволі легко, це не зіпсувало мого враження від прочитаного. Я оцей от бачите, кирпіч прочитала дуже-дуже швидко, бо я не могла відірватися. Крута, атмосферна, якісна, любовна історія з неймовірно прикольно описаним всесвітом, де є дійсно ця темна академія, де є сексуальний професор, з яким у героїні зав'язуються заборонені стосунки, де є загадкова хвороба з черв'яками, так, тут є такі елементи баді-горору трішечки, де є закрита спільнота, коротше, всі-всі-всі оці от Галочки, які мають бути в темній академії, тут є, і вони прописані дуже-дуже круто. Дуже рекомендую, дуже сподіваюся, що коли-небудь побачу цю книжку в перекладі. І продовжуючи тему рекомендацій від курця до здорової людини, у мене тут, звісно ж, Mindfuck Series, я просто не могла не включити цю книжку в цей список. Ви вже до 100 біса разів від мене про неї чули, але ну я не могла не, розумієте? І коли я кажу про курця та здорову людину, я, звісно ж, маю на увазі «М'ясника та чорну пташку». «М'ясник і чорна пташка» – це не погана книжка, не подумайте, але мені особисто з нею щось якось не щастить. Я вже, ну, може, півроку, а може і цілий рік намагаюся її прочитати. Я застрягла десь на третині і все ніяк не можу просунутися вперед. Ну от не йде і не йде. А от про Mindfuck я такого сказати не можу. Це неймовірна книжка, неймовірний темний любовний роман, любовний трилер. Також тут у нас є головна героїня серійна вбивця, але на відміну від «М'ясника», тут у нас герой не вбивця. Він у нас навпаки слідчий ФБР, і він розслідує її справу. І вона знає, що він її розслідує, а він не знає, хто вона така. Він просто заводить з нею стосунки, думаючи, що це звичайна дівчина, з якою він познайомився в кав'ярні. І ця книжка місцями проймає просто наскрізь. Вона і жорстока, і дуже-дуже цікава водночас, але всі ці сцени жорстокості, вони хоч і вражають, але вони не перегинають певну планку, я б сказала. Тобто я доволі чутлива в цьому плані, але тут мені було ок, я все це пережила, і я вважаю, що всі ці моменти тут саме на місці, вони там, де і мають бути. Стосунки у героїв дуже цікаві, але я цю книжку більше люблю не за любовну складову, а саме за глобальний сюжет. Чому ця дівчина вбиває, і як вона вбиває, і яка вона сама по собі. Це дуже цікава історія. Ну просто не відірватися. Щоб ви розуміли, тут у мене улюблена сцена – це сцена вбивства. Я від цієї сцени кайфувала, просто от не сказати як, і навіть її перечитувала потім декілька разів. Для мене це не типова штука, щоб мені з усіх сцен любовного роману подобалися не любовні сцени, не емоційні сцени, а сцена вбивства. Але тут саме так і є. Не знаю, чи коли-небудь цю книжку перекладуть на українську саме офіційне видавництво, але дуже, дуже на це сподіваюся, було б круто, якби це було можливо. Я думала, що це неможливо, оскільки авторка загинула, а книжка самвидавна, тобто права були у авторки, а не у видавництва. Тим не менш, нещодавно була новина, ніби як її будуть екранізувати. Тож, якщо змогли домовитися за це, то, може, можна домовитися і за продаж іноземних прав. Це було б чудово. Просто дайте шанс цій історії. Вона неймовірна. Чергова книжка, яку я прочитала ще десь минулого року, але яка стала для мене одним з найяскравіших досвідів читання любовних романів, є «Ватага». У мене отаке от видання, не дивуйтеся. Воно, по-перше, англійською, а по-друге, це такий якийсь британський special edition. Ну, вже так вийшло, у мене така трилогія. Називається в оригіналі «Flock». Книжки Кейт Стюарт – це просто щось з чимось. Я прочитала в один присіст всі три частини, зараз українською доступна тільки перша. І всі ми дружно дуже чекаємо продовження. Мені неймовірно цікаво почути відгуки моїх подруг на другу частину, тому що вона найсильніша в трилогії, з найбільшою концентрацією і емоційних моментів, і неочікуваних моментів.
Але і Ватага сама по собі дуже-дуже крута. Я її прочитала за вечір, при тому, що зазвичай я не читаю книжки супершвидко, я читаю їх багато, я можу там 10 годин просидіти читаючи, але це не буде швидке читання, тобто за пару годин прочитати книжку я не в змозі. Тут я прочитала її за один вечір, саме тому, що я як сіла, так я поки не дочитала, то не встала. Вона була така, з одного боку, дуже літня, з іншого боку, дуже гаряча, з третього боку, дуже така дивнувата, незрозуміла. І ця кінцівка просто настільки мене здивувала, оскільки це перша частина трилогії, то ви можете уявити собі, що кінцівка – це свого роду кліфхенер. І да, це він і є, просто він неочікуваний. От знову ж таки, це от той рідкий випадок, де авторка дивує сюжетом любовного роману. З цього списку сьогодні може здаватися, ніби таких романів з неочікуваними поворотами багато, але знову ж таки, ні, це рідкість. Просто я для себе їх збираю як маленькі перлинки, тому що вони рідкість. І оце саме така історія, що перша книжка, що друга книжка дивують поворотами просто вау, але друга книжка – це просто, ой, ну це епохальний, неймовірний, дуже-дуже, дуже крутий роман. Третя книжка, я її не згадувала до цього, але вона хороша, просто вона, знаєте, як бальзам на душу після другої, бо друга тобі прямо все перевертає всередині тебе, але в найкращому сенсі цієї фрази. Тут у нас стільки тропів, що я навіть не знаю, з якого почати, але скажу так в цілому, що тут досліджується тема поліаморних стосунків, тема сучасного Робіна Гуда. Тут у нас є боротьба з багатими поганцями, скажімо так, є тема помсти, є у нас тут і від друзів до коханців, і від ворогів до коханців, чого тут тільки нема. Є у нас гарячі сцени, є, знову ж таки, неочікувані повороти. Це неймовірна історія. І просто беріть Ватагу, якщо ще не взяли. А я дуже сподіваюся, що до другої частини чекати недовго, тому що, ну, вона прямо вау. І останній любовний роман, про який я вам розповім, його у мене нема в паперовому варіанті, але він чудовий, я не могла від нього відірватися, і я його прочитала вже разів 6, <laughs> мені здається. Він називається Broken Play, не перекладений, на жаль, на українську, не знаю, чи буде, але, можливо, мене дивиться якийсь представник якогось видавництва, і його надихне те, що я тут про неї кажу, і якось це все і станеться. Це було б дуже-дуже класно. Це любовний роман про зраду, точніше про те, як пара оговтується після зради. На самому початку героїня знаходить свого коханого чоловіка з іншою жінкою. При тому, що цей чоловік, він також кохає свою дружину, він дуже її кохає, але так, він їй зраджував. Чому? Як він з цього вибереться? Як він доб'ється її прощення? Чи вона його взагалі пробачить, чи знайде собі когось іншого? Оце все читайте, щоб дізнатися. Я просто не могла відірватися. Я була настільки поглинута цією книжкою, і це також, до речі, була рекомендація з коментарів у мене під відео, і я теж за неї дуже-дуже-дуже вдячна. Як бачите, коли ви мені щось рекомендуєте в коментарях, я час від часу дійсно читаю ці книжки, тому що, ну, мені прямо сильно цікаво буває, і да, це не перше і не вдруге було. Отже, Я настільки закохалася в цю історію, що після цього навіть долучилася до закритої спільноти в Фейсбуці саме читачів отакого тропу, тропу про зраду. Це дуже маргіналізовані книжки, маргіналізований троп. Багато авторів, виявляється, бояться, в принципі, таке писати, тому що читачі не люблять такі тропи, здебільшого, саме загальні читачі, вони їх шеймлять і вони опускають рейтинги таким книжкам. Навіть якщо книжка сама по собі хороша, просто хейтери цього тропу будуть занижувати її рейтинг на Goodreads. І це справді така ситуація, таких книжок не дуже багато, а ті, що є, мають дуже низькі рейтинги, навіть якщо вони класні. А я знайшла декілька класних за оці от місяці пошуків. Оця моя досі улюблена, мій еталон, мій шаблон. Я мрію знайти щось схоже, або таке ж класне, або в ідеалі ще крутіше. Ох, які ж там емоції, як же ж він розкаювався, як же ж він просив пробачення. <laughs> Якщо вам подобається читати про другий шанс і про спокуту, дуже-дуже раджу дати шанс цій історії. А якщо ви вже щось подібне читали, то, звісно ж, залиште мені рекомендацію в коментарях. Я постійно в пошуку подібних книжок тепер. В якийсь момент у мене навіть був прям абсолютно серйозний страх, що я вже не спроможна читати нічого іншого, тому що мені хотілося читати тільки цей троп. І я прочитала щось там 5, 7, 8, я не знаю, скільки книжок поспіль з цим тропом. Якісь хороші, якісь не дуже, але я нічого іншого читати не могла і прямо серйозно боялася, що я як читачка тепер всьо. <laughs> Але, звісно, це так не виявилося, і слава Богу, але досі цей троп займає особливе місце в моєму серці, от саме завдяки цій книзі. Отакі от справи. Дуже дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, надихнула вас на якесь класне читання. Може, щось візьмете собі з цього всього списку, може, щось у вас вже на поличках лежить, але ви все ніяк не наважувалися прочитати, то сміливо беріться. А якщо вже читали, то пишіть свої відгуки та враження в коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати. Дякую за увагу. Не забудьте підписатися на цей канал, не забудьте поставити лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним та приємним. І також не забудьте подивитися, що там в спонсорському відділі, бо у мене там дуже багато інших відео. Якщо ви вже все подивилися на цьому каналі, а хочеться ще, зазирайте до спонсорства, воно у мене дуже бюджетне і там багато контенту. Дякую і до зустрічі!